І нехай день буде добрий для Ватутінського ліцею. Я вас вітаю, моє ім'я Олена Щербань, я знаходжуся в етносадибі музеї Лялина Світлиця. Маю тут багато хатинок, багато печей, багато різних красивих, цікавих речей. Ми в нашій етносадибі музеї зустрічаємо гостей екскурсіями, зустрічаємо гостей борщами, самі варимо з вами ті борщики, як майстер-клас, от можна зварити борщик з галушечками, поставити в піч, а заразом спекти ще нам і пряників різдвяних, або шишок весільних, або дивників, або ну, все, що забажає, або вергуниць з вергуницями, вергунів з вергуницями. Все, що ми забажаємо, все можна зробити, бо в нашої печі золоті плечі, срібні крила, аби корова гнітила. Е, хто я? Я докторка історичних наук і тема моєї докторської дисертації – глиняний посуд у культурі харчування українців. Е, Я працюю як з дітьми, так і з дорослими. Ось моя докторська дисертація, не мала, не велика, але тут багато праці п'ятнадцятирічної моєї праці. Е, Покажу вам найбільшу в Україні і світі макітру, їй там більше, ніж сто літрів, сто тринадцять літрів. Покажу вам свої печі, в мене їх близько семи різних різновидів. Покажу вам лялину світлицю, весільну хату, різдвяну хату, керамічну хату. <coughs> Зіграємо деякі фрагменти полтавського весілля. Це я зараз трішки рухаюся, бо думаю, щоб більше вам показати антуражу, який у мене. Приїздіть, заздалегідь, будь ласка, давайте визначимо дати, тому що роботи багатенько. Приїздіть, будемо гомоніти, будемо в живих моїх музеях. Будемо, що будемо? Будемо борщі їсти. Ви знаєте, що я їх знаю триста шістдесят п'ять різновидів. Це одна з моїх книг. Зараз пишу книгу наступну, тисячу два борщі. Але про це все детальніше я розкажу в себе вже в садибі. Погода прекрасна, дорога ні в року. Запрошую і учнів, і вчителів, і батьків, і дирекцію зануритися в таку атмосферу народознавства. Я особисто проводжу екскурсії, особисто проводжу майстер-класи, особисто працюю з вами так, щоб вам було незабутньо вражаюче, щоб ви потім до нас їздили. У нас ось найближчий Коровай фест двадцять п'ятого жовтня, а потім шостого грудня різдвяні зустрічі, де ми щедруємо і колядуємо, і калиту кусаємо, потім весняники у березні, чотирнадцятого березня вже в двадцять шостому році, ну і восьмого серпня двадцять шостого року грандіозний етногастрофестиваль міжнародного масштабу «Борщику, глиняному горщику». Тому що ви пам'ятаєте, що тема моєї дисертації Глиняний посуд. І про глиняний посуд можна говорити просто, легко, так цікаво, що потім його неможливо забути. Запрошую в етнопросвітницький осередок докторки історичних наук Олени Щербань, етнопросвітницький осередок «Три музеї», Лялина світлиця, музей звареного борщу, музей живого хліба.